Вітаю, ви на каналі Stacy Needle, з вами Анастасія, і сьогодні у мене на огляді і у активному використанні також парогенератор Tefal. Його назву ви бачите в назві відео, я не думаю, що його слід повторювати, ви бачите, як він називається. І я вам розкажу трошки його характеристики та розкажу, вже пройшов рівно місяць сьогодні, як я використовую цей генератор. І я вирішила не записувати одразу огляд, хоча ідея а вже ж така була. Я вирішила трошки почекати, повикористовувати його та якесь мати вже своє бачення та свою думку щодо цього парогенератору. Тож давайте трошки по характеристикам. Характер... Потужність його дві тисячі двісті, паровий удар п'ятсот п'ятдесят, можлива функція вертикального відпарювання, до речі, цю функцію я не використовувала, принаймні на речах, але використовувала, щоб показати вам, пізніше ви побачите, щоб показати, як працює праска і скільки пари візуально вона може видати. Налаштування подачі пари і температури тут є, в описі написано, що три електронних налаштування є. Якщо чесно, я бачу дві, це екологічний режим і режим звичайний. Технологія підошви іде, я думаю, така, що не треба покупати на неї насадку, як, ну, як це потребує, наприклад, праска, ну, звичайний парогенератор не побутовий, а промисловий. І, в принципі, будь-які тканини я пробувала за цей місяць і ще нічого не було зіпсовано аж ніяк. Коли я хотіла купити цей парогенератор, то я дивилася огляди інших людей, які теж купили і використовують його. І вони писали, що декілька капель води може витікати з нього, коли використовуєш його вперше. В мене такого не було аж ніяк жодного разу, як я заправила контейнер максимум, так, в принципі, максимум, ну, в мене не максимум залишився, а десь одну п'яту контейнеру може і вода скінчилася. Але я вам скажу, що я шию і прасую не кожен день, тому може, ну, якщо прасувати частіше, то вже ж це буде десь треба наповнювати контейнер раз на сім-десять днів, я думаю, так. Ем, Дуже зручна підошва, тому що за рахунок цього носику. І взагалі мені подобається, як виглядає підошва. Вона така надзвичайно красива, і не тільки надзвичайна і красива, але вона і дуже гарно відпарює за рахунок такого гострого носику, вона дуже гарно відпарює ось ці шви на змійках, от такі важкодоступні такі місця, коли треба дійсно відпарити початок шву, коли ти шиєш. Мабуть, я не казала, що парогенератор я купляла заради шиття, здебільшого не заради побутових якихось відпарювань, але вже ж я використовуватиму його як і праску, як і для шиття ем, генератор пари, та і просто прасувати одяг, чому ні. Він справляється з усіма ось, о, цими функціями доволі досконало. Я думала, що там багато чого є розбиратися з чим, але це не так. Він дуже простий а, і зрозумілий, тобто наливаєш собі воду і, будь ласка, будь ласка, прасуєш. А, що ще сказати? До речі, я ніколи нічого не прасувала, а завдяки покупці цього агрегату, то я стала вже прасувати і, наприклад, по постіль. Уявіть собі, так, я прасую постіль. І не тільки для шиття я використовую його, ну, для чого купляла його, а ще і просто для побутових речей, просто відпарювання тих речей, що вже а, треба скласти у шафу чи використовувати. Наразі в мене немає ніякого страху чи проблеми, що річ буде зіпсована, тому що раніше праски, вибачте, були таких собі, такої собі якості, ну, принаймні в мене така була, що я завжди як відпрасую щось, то щось зіпсую. І, ну, здається, що це винен ти сам, і, мабуть, так воно і є, але ця праска, для, мабуть, для тих, хто не вміє використовувати, звичайно, це я. І ця праска дійсно можна спокійно прасувати, ви нічого не зіпсуєте. Навіть якщо залишите парогенератор на підошві, навіть якщо підете кудись, він, до речі, автоматично відключається, і навіть якщо він не відключиться, річ не буде зіпсована. Це дійсно так. І ну, мене це дійсно здивувало. У, не тільки у цьому, ну, не в цій моделі, а в цьому генераторі, а взагалі у цих генераторах їхня особливість. Коли я його спробувала, я майже одразу зрозуміла, що це річ, яка, ну, дійсно повинна бути.
в арсеналі будь-якої людини. Я не кажу домогосподарки, я не кажу швачки. Це, це зручно. Тобто відпарити штори, відпарити якісь речі, які навіть висять на плечиках, можна це зробити дуже-дуже швидко. Я знаю, що є українське таке доволі цікаве слово для, для плечиків, але я його зараз наразі не згадаю. Хто згадає, будь ласка, напишіть в коментарях, я буду вам а, за це а, дуже вдячна. І давайте подивимося, я спробувала все-все зібрати, і я трошки зняла а, те, що було у коробці разом із праскою. Якщо я кажу праска і це неправильно, ну, вибачайте, я просто уникаю тавтології. Цього разу я якась стала скептична та вирішила все почитати, а вперше та й обнаружила, ну, виявила, що читати то нічого, тут не так і багато що є почитати. Ось це усі а, книжки, а, флаєри, що були у коробці. І, до речі, бачите, ця праска може бути представлена двома кольорами, але у нас продається тільки світлий. Ну, мені він дуже подобається, тому навіть я не дуже розочарована, хоча дійсно хочеться, якщо він є у двох кольорах, хочеться бачити його у продажі у двох кольорах. Якщо раптом ви купили зелений, то напишіть теж, будь ласка, дуже цікаво. Ось. І ось така книжечка на всіх мовах. Тут як інструкції, як використовувати цей генератор, як його заправити правильно, як його, до речі, правильно чистити. Там є така кноп, ну не кнопка, а таку штучку відкручуєте і можете почистити від накипу. До речі, щодо води, я не вливаю в нього звичайну воду, тому що в нас дійсно проблема з водою. І наразі вже покращена версія. Ну, все рівно, знаєте, вода з крану є вода з крану. Навіщо псувати, якщо можна купити а, звичайну воду а, і заправити нею дистильовану воду і заправити нею праску. Щоб вже точно знати, що вода якісна і прасці нічого не станеться. Ну, допоки я так роблю, може в нас з крану потече щось а, інше, і ми будемо впевнені, але все рівно для таких речей, а для техніки краще використовувати дистильовану воду. І давайте подивимось тепер, як працює праска.
В мене, я навіть знайшла свою дошку, вона трошки, ну як сказати, ці роки її взяли своє, і вона виглядає не дуже добре, тому я прасую на такої, я ще не купила новий чехол, тому я прасую на рушнику. І праворуч, не звертайте уваги, це лежать мої речі, які я наразі шию, збираю. І ось так, коли мігає кнопочка, ми ввімкнули праску, то означає, що він гріється. До речі, праска гріється швидко, менше хвилини, мабуть, якось так. Можете це по часу якось відміряти. Ось, і на ній стоїть такий захист, і коли я пратиму зараз праску, ви побачите, що а, тобто вона не впаде у вас нічого. А, треба уважно бути, треба бути уважним, щоб все рівно, коли ви вже завершуєте на сьогодні роботу, щоб цей замочок назад поставити. Хоча бували випадки, що я працювала з праскою та забувала це ставити, вона все рівно стоїть доволі надійно. Я думала, що не встоє та, ця, цей у мене девайс на дошці, такий у мене така дошка звичайна, але все добре. Мені дуже подобається, що не дуже важка. Це, вона не дуже навіть з контейнером повним важка, тому ніяких проблем в мене не виникло. Відпарюю шви, речі, ну, я вже казала, ну, тут питань нема. А вже ж є дешевші моделі і є різні фірми. Чомусь я обрала цю і я задоволена. Якщо ви думаєте, чи купляти її чи ні, то я тут вам не пораджу, тому що це обирати вам. Якщо ви шиєте, якщо ви використовуєте а, цю річ, використовуватиме, а ви будете її використовувати, тому що ну, це дійсно задоволення прасувати, коли воно <laughs> прасується, що казати. А коли ви вмикаєте, до речі, генератор, то він вмикається у режимі еко. І якийсь час я використовувала тільки режим еко, не знаю чому, просто вмикається, використовую, супер. Але режим звичайний від еко відрізняється дуже сильно. Тобто звичайний режим, він не економить воду. Він бере дуже багато води у порівнянні з еко. Але ось, бачите, праска вже готова до використання. Але і пари він дає дуже багато. Якщо щось у вас заломилося або щось дуже в поганому стані, то ви берете. Ось так ось замочок можна зняти і прасувати. Режиму еко навіть хватає і для шиття речей. Ось бачите, яка підошва у праски. Режиму еко достатньо для Навіть мені було якийсь час достатньо для шиття, але коли зараз я вам продемонструю, бачите, я натискаю одну єдину кнопочку і пару він іде, але його не видно. А зараз ми з вами ввімкнемо режим звичайний, і ви побачите, що він дійсно відрізняється, але і води він бере здебільшого. Режим екологічний майже не бере води. А щоб перемкнутися на режим звичайний, треба теж трошки почекати. Бачите, праска е, нагрівається ще більше. Тобто він бере не тільки більше води, але й більше електроенергії. Але воно того варте, тим паче, коли у вас м- є над чим працювати. Бачите, декілька секунд, і знову ваша праска готова вже для е, прасування у режимі звичайному. Я взяла свої речі, які я шию, бачите, тут вже видно, скільки пару йде. І я вже взяла свої речі, які я шитиму. <laughs> Я їх вже прасувала, але попрасую ще для вас. І бачите, я навіть вдаряю тканину, яка сумнівна <laughs> через деякі причини, так? Сумнівної якості, але ні, нічого не, нема. І вона дуже рівненька, і ані колір, ані якісь там, нічого їй не робиться. Ось така у мене річ з'явилася в арсеналі. І напишіть, будь ласка, ваш досвід використання парогенератором, якщо він був. Якщо його не було, то напишіть, будь ласка, чи хотіли б ви спробувати це для шиття чи для побутових якихось потреб. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити новинок про шиття, які плануються в мене до виходу, якщо ви зацікавлені в цій темі також. Тож, бажаю вам натхнення, щастя, мирного неба. До зустрічі в нових відео. До побачення!